Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо дуже смачний та швидкий пиріг з бананами. Для цього нам знадобиться 3 яйця, 3 стиглих банани, 3 столові ложки цукру, 40 мл рослинної олії, 1 чайна ложка розпушувачу та 200 г борошна. Переходимо до приготування. Нам знадобиться миска. Чистимо в неї 2 банани та розминаємо їх вилкою в ось таку кашку. Додаємо яйця і все перемішуємо. Далі додаємо цукор, продовжуючи вимішувати. Додаємо олію і знов все перемішуємо. У кінці додаємо борошно та розпушувач. Добре вимішуємо до однорідної маси. Далі беремо дощечку, чистимо банан і розрізаємо його навпіл. Після цього беремо форму для запікання і викладаємо в неї пергаментний папір. Виливаємо наше тісто та прикрашаємо дольками банана. Ставимо наш пиріг у духовку на 40 хвилин з температурою 180 градусів. Ось і все. Наш найсмачніший пиріг готов. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!